Якщо Бог – це все, що є у вас, у вас є все, що вам потрібно. Воля Божа ніколи не приведе вас туди, де благодать Божа не захистить вас. Незалежно від того, де ви знаходитесь у своїй життєвій подорожі, це саме те місце, де ви повинні бути. Наступна дорога завжди попереду. Оптимізм – це єдина риса, яка більше асоціюється з успіхом і щастям, ніж будь-яка інша. У Бога є причина, щоб дозволити всьому статися. Можливо, ми ніколи не зрозуміємо Його мудрості, але ми просто повинні довіряти Його волі. Людина, яка руйнує гору, починає з того, що несе маленькі камінці. Китайське прислів'я. Більшість перешкод зникає, коли ми приймаємо рішення сміливо їх пройти. Я вірю, тому все можливо. Нехай ваша віра буде більшою за ваші страхи. Те, що лежить за нами, і те, що лежить перед нами, має крихітне значення порівняно з тим, що лежить всередині нас. Коли ти робиш щось від душі, ти відчуваєш, як у тобі тече річка. Це радість. Навіть якщо щастя трохи забуває про вас, ніколи не забувайте про нього повністю. З труднощів виростають чудеса. Найкращий спосіб позбутися болю – відчути біль. І коли ви відчуєте біль і подолаєте його, ви побачите, що є дуже сильна любов, яка хоче прокинутися. Нам потрібно визнати, що ми не завжди будемо приймати правильні рішення, що невдача не є протилежністю успіху, але це частина успіху. Блаженні ті, хто вміє давати, не пам'ятаючи, і брати, не забуваючи. Коли ви проходите через труднощі і думаєте, де Бог, пам'ятайте, що вчитель завжди мовчить під час іспиту. Щастя робить вас солодкими, випробування роблять вас сильними, горе робить вас людьми, невдачі роблять вас скромними. Успіх допомагає вам світитися, але тільки Бог підтримує вас.
Лише в тихій воді речі відображаються неспотвореними, тільки в спокійному розумі адекватне сприйняття світу. Кожна людина може подякувати Богу за добрі речі. Але коли ти можеш подякувати Богу навіть за погане, твоя віра зростає. Я шукав свого Бога, і свого Бога я не міг знайти. Я шукав свою душу, але моя душа вислизала від мене. Я шукав свого брата, щоб служити йому в потребі. І я знайшов усіх трьох – мого Бога, мою душу і тебе. Душа б не мала веселки, якби в очах не було сліз. Індіанське прислів'я. Будьте терплячі до себе. Самостійний ріст ніжний. Це свята земля. Немає більших інвестицій. Стівен Кові. У печалі є алхімія. Її можна перетворити на мудрість, яка, якщо й не приносить радості, то може принести щастя. Перл Бак. Бог ніколи не залишить вас без нічого. Він замінить все, що ти втратив. Якщо він просить відкласти щось, це тому, що він хоче, щоб ти взяв щось більше. Вірте в себе і все, що ви є. Знай, що в тобі є щось більше, ніж якась перешкода. Крістіан Ларсон. Найголовніший урок, який ми повинні засвоїти, це безумовна любов, яка стосується не лише інших, але й нас самих. Дякую за перегляд. Заходьте у рубрику «Плейлисти» або «Списки відтворення» і обирайте більше цікавих матеріалів. Всього найкращого, до зустрічі!